Доброго дня всім. Так, тут дев'ятнадцять платівок радянської естради. Так, на Слав'янський базар. Значить, хто у нас тут? Володимир Асмолов, Булат Окуджава, Іосиф Кобзон, Муромов, Ігор Корнелюк, Олександр Буйнов. Тобто пісня на, стік, на слова Харитонова. Так, ну от такі от Турханов. Ось. Так, на концертах Володимира Висоцького номер п'ять. Наташа Корольова. Володимир на концертах Володимира Висоцького сьомий номер. В'ячеслав Добринін, Михайло Рябінін. Ескадрон Олега Газманова. Володимир Висоцький на концертах Володимира Висоцького десятий номер. Володимир Висоцький, Марина Владі. Ігор Ніколаєв. Це що? Ну, це якась проза роз, розмови Шукшина. Ну, вкладемо їх сюди. Так, це в нас що без обгортки? Пугачова і ансамбль Рецитал. Пугачова «Зеркало душі». І ще одно Пугачова «Зеркало душі». Дякую.